В ста тридцяти кілометрах від Києва під Житомиром я знайшла чудо. Виявляється, в Житомирі не тільки шкарпетки гарно роблять. Це величезний комплекс з двома озерами, басейнами, будиночками, які можна орендувати. Сюди можна приїхати просто в їх ресторан або на рибалку. Цей комплекс мені порадили підписники з Тіктоку. Відразу покажу актуальні ціни на будиночки. Ресторан у них знаходиться в хвойному лісі із видом на озеро. Я замовила собі коропа, якого вони вранці виловили в цьому ж озері. Від поїдання риби мене відволікає подруга, намагається нагодувати мене паштетом. Їх мікс паштетів так собі, не сподобалася консистенція, а от короп смачний. В цілому обслуговування привітне, їжа в ресторані смачна, але нічого особливого. Головне тут вид. За наш обід з подругою заплатили дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. В комплексі ви точно зможете відчути воз'єднання з природою. В них навіть є бджолярня. Дуже хочу приїхати, коли потепліє, зняти їх будиночок і поплавати в басейні. Комплекс поблизу Житомира.